<кхем> У моїй долоні впала, білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розстала, я б посила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторнулася мрій моїх. Це навколо чарує, чарує, вона перетворює в бій Зима, це зима, це казкова зима, торнулася, мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки защипаємо розець, прикидав слід за роком і, початок, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Си навколо чарує чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Ци навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, Перетворює в білий сніг. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Це навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима. Доторнулася мрій моїх. Це навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Перетворює в білий сніг.